Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і це відео буде дещо незвичне, тому що а, буде спрямоване на вузьку категорію людей, а саме я покажу всі дитячі книги, які є ем, на моїх полицях. Точніше сказати, у нас є одна полиця, де є складені дитячі книги. Деякі з них я купувала раніше для себе, деякі з них читала, деякі ще ні. Вони більше для такого шкільного вже віку або для підліткового. А деякі у мене з'явилися з народженням дитини, і це саме книги такі для малюків до року, після року. Мені дуже багато радили мої знайомі, подруги, в яких вже є дітки, і таким чином формувалася ця бібліотечка. Але вона зовсім не повна. Я, можливо, в кінці відео ще таку заставочку зроблю чи покажу скріни тих книг, які би я ще хотіла, щоб з'явилися у мого сина. А поки що покажу, що у нас зібралося. Дехто з вас у коментарях давно вже писав, що хотіли б подивитися саме на дитячі книги, які у мене є, тож це відео для вас, але це зовсім не якісь мої рекомендації чи мої <laughs> настанови щодо купування чи придбання книг для діток такого юного віку. Просто я захотіла з вами поділитися тими книгами, які ми маємо і які найбільше подобаються дитині, а які найбільше <laughs> подобаються з них мені. Ну і поїхали. Спочатку я, певно, вам покажу загалом цю поличку, як вона виглядає. Зараз я просто на неї вмістила все, що в нас є, а зазвичай ось ця частинка книг, вони десь мігрують по квартирі, тому що це якраз ті книги, якими ми зараз найчастіше користуєтесь. Тому що тут, як ви бачите, це вже книги для більш дорослого віку, там, де зосереджений в основному текст. Ну, а тут уже загалом такі для дорослих діток і для <laughs> дорослих людей. Ну, і давайте по порядку, я буду, певно, діставати якісь і коментувати, що у них класного. І одразу покажу книжечки, з яких починалося у нас знайомство взагалі дитини з книгами. І ви бачите, в якому вони вже стані. Це книжечки такі від Старого Лева з фетровими зображенням фетрових фігурок. Вони були погризані, з'їдені, і це все, що залишилось, їх було більше, але деякі вже прийшлося викинути. Тому ось такі. Дитина їх дуже любила, вони, ними не можна було порізати пальчики, вони легко відкривалися маленькими пальчиками. Ну і жувалися вони, <laughs> звісно, добре, тому такий стан. Була ще така, але якось вона не припала до душі. А ось така була класна, м'якенька. Вона тут, якщо пощупати, м'якенька обкладинка від видавництва «Віват» про Гастона.
Які жирафчики, які вчить, там з ним можна, тут є ціла серія, він купається, грається, лягає спатки. В нас була така час обідати, але її теж трошки <laughs> попала вона на обід. Наступна книжечка, певна, яка в нас з'явилась, буду старатись якось по хронології, це ось ця ферма з перевертом, і я вам десь обкладинка від неї вже загубилася, але я вам прикріплю десь тут на екрані, як вона виглядає. Це дуже мила, прикольна книжка з різними тваринками, які отак по половинці відкриваються, і вона мені сподобалася тим, що вона підходить для різного віку, тобто дитині було цікаво від народження тут дивитися, тому що тут кольорові такі контрастні ілюстрації, а по-друге, тут ще можна і в дорослому віці прикольні комбінації робити, ну, наприклад, там кувця, це там курка і вівця, і тут милі дуже віршики про них, і взагалі можна загадувати якісь навіть ребуси тут робити, і з цього всього тут є звуки, які видають ці тваринки. Дуже прикольна книга, і вона, ну от крім того, що відпала <laughs> у нас обкладинка, так вона досить живуча, бо її вже спіткало немало бід <laughs> за її коротке життя. Ще одна книга, яка в нас з'явилася майже там з народження, це ось така від ка ем Books, дуже класна, теж зараз її малюк найбільше любить, тому що тут є ось такі елементи, які можна крутити, і він уже там показує ручки, носик і так далі. Дуже любить відкривати ось ці віконця, зазирати. І загалом тут багато таких інтерактивних штук. Найбільш улюблена, як ви бачите, по стану цієї сторінки, це чищення зубів. Ось тут можна водити або ось так, і допомагати чистити зубки. Ну і загалом такі дуже класні, тут вона вже трохи розпадається, правда, але тим не менше і досі активно нею користуємось. І тут її теж можна досить довго ще використовувати, тому що тут є пояснення, які елементи тіла за що відповідають, які, чим відрізняються люди фізіологічно, так, і різні такі інші штуки про дитяче людське тіло. Ще дві книжечки, які нам подарували і які просто шалена любов у дитини, <laughs> це абетки від Абаба Галамага. Вони майже невбиваємі, тому що ну, з них тут деяких повилітали вже сторінки, але загалом дитина досі їх дуже любить, листає, назив-, показує всіх цих тваринок, називає звуки якісь.
Тут дуже теж класні кольорові ілюстрації, багато всього, багато віршиків різної тематики, багато таких народних віршиків, загальновідомих, ну, наприклад, «Ходить гарбуз по городу» і так далі. І, ну, це прям в нас настільна книга, ми без неї жодного дня не граємося. Ось ця і ось ця англійською мовою теж. Тут теж прикольні віршики є, класичні <laughs> з англійської мови. І, але тут така лексика, знаєте, що я іноді зазирала у словник, тому що тут не дуже прості такі слова і терміни є, але тим не менш дитина теж дуже любить цю книжечку. І вона, ну, тут цупкі дуже сторінки, грубенькі, і тому вона ще виживає. О, вони обидві. Ще дуже класна для дуже раннього віку, навіть з народження, ось ця книжечка «Забавлянки». Тут теж віршики народні, які допомагають гратися з дитиною, вивчати пальчики, рахувати, або різні там печу-печу хлібчик, або подоляночка, або всі ось ці віршики, які там <laughs> нам розказували мама і бабусі, вони тут зібрані і, про, і їх можна використовувати. Тут написано, що робити, які дії робити з дитинкою, і при, при, приповідати ці віршики. Наприклад, Тосі-Тосі був один з улюблених <laughs> у дитини десь у піврочку. Ну, дуже класна, дуже її теж люблю. І малюнки тут дитина теж любить роздивлятися. Ну, наступні книжечки вже швидше показувати вам. Дуже мені подобається ось ця серія від Vivat. Там є протилежності, кольори і ще різні випуски їх. Тут такі великі зображення кольорові, і дитина теж любить їх роздивлятися. Потім ще ось така від Artbooks є мій перший словничок. Я думаю, що це більш для старшого тому віку, тому що зараз, ну, ми тут роздивляємося деякі тваринки, але теж ненадовго. Тут дублюється українською і англійською назви різних рослинок, тваринок, явищ природних і так далі. Книжечка, яка не по віку, але яку дуже любить малюк, це «Імператор Абсурдії» з ілюстраціями Кріса Рідела. Я не знаю, дитина може гортати його безкінечно довго. Це про хлопчика, який заснув, і йому приснився дивовижний сон, там, де він ганяється за драконом, дракон за ним. Взагалі дуже мила, кумедна історія, дуже класні ілюстрації. Вона вже в нас теж трошки ось постраждала, але тим не менше одна з улюблених, мабуть, книг, незважаючи на те, що вона така і велика, ну і не дуже для такого, мабуть, і віку розрахована, але тим не менш тут дуже милі, класні ілюстрації і дуже любить дитина гортати.
Ще із таких горталочок у нас ось є подаровані такі картонки. В цих книжечках мені подобається, що тут реалістичні зображення, і дитина там одразу впізнала курочку, яку бачила в селі. Тут вона одразу впізнає машинки, які теж бачила, тракторець і так далі. Ну, а ця більш така мультяшна, і він її чомусь навіть менше любить, з різними зайчиками і так далі. Ще одна книжечка, які продаються в А Т Б, такі картоночки, це з такими очками. Потім прикольно гратися з цими наскрізними отворами, дивитися на дитину, давати їй подивитися очками, ну і так далі. Тобто тут дублюються ці оченята на всі зображення у книзі. І ще м, такі картоночки, не знаю, чи є сенс показувати, їх дуже багато, серій від видавництва «Ранок», від видавництва «Віват», насправді, е, ну, такі розглядачки. Ще книга, яку нам подарували і яку зараз от дитина <laughs> полюбила, це історія про Вавку Боба. Це дуже мила історія. Тут буквально по одному реченню на кожній сторінці про те, як Вавка шукала собі дім. Вона до всіх приставала, але ніхто не хотів собі Вавку. І от один хлопчик погодився, щоб вона у нього була, тому що він падав там чи з велосипеда, чи звідки. А потім Вавка зажила і пішла, <laughs> і хлопчик за нею сумував, але недовго, недовго. Дуже мила, забавна історія від моя книжкова полиця. І дитина теж її останнім часом дуже часто відкриває і любить роздивлятись. Ще дві книжечки покажу, які в нас зимою дуже були популярні. Це «Гучна зимова сплячка» про черепашку, яка не любила зиму. Ми її не читали, в основному роздивлялися, тому що тоді ще так багато тексту не сприймали. А з цієї ми майже всі віршики читали, майже всі віршики розп... я розповідала. І тут теж дуже класні ілюстрації зимові і дуже класні віршики. Є коротші, є довші, дуже... І тут різні ілюстратори. І ось бачите, мені дуже подобається, наприклад, ось цей малюночок. Ну і тут ще багато всякого є. Колись брала у В С Л на якомусь розпродажі. Ну і тут ще у мене кілька є книжечок від В С Л про Заврика від Мирослава Лайка і Мо Вілемс, мій друг засумував, але Захар ще чомусь не дуже їх зацінив, йому не дуже зрозуміло тут сюжетні повороти, і малюнків тут не так багато зрозумілих, тому поки вони чекають свого часу. Так, ну і тут уже більш мої книги, певно, вам покажу. Так, ну це Гаррі Поттер, Смертельні реліквії. Це моя перша <laughs> і поки єдина книга від А-ба-ба-га-ла-ма-ги, ось цього видання цієї серії, тому що я читала В дитинстві Росменівському, яке виходило тоді, а Абабагаламагу мрію зараз зібрати. Потім у мене є подарований подругою «Маленький принц» англійською мовою. Ось така класна про Фернана Магеллана. Дуже мені подобається ця книжечка з ілюстраціями, розповідає про цього мандрівника. Дві книжечки з цієї теж класної серії В С Л «Викрадач вічності», Різдвяна історія. Дуже собі ще хочу «Мандрівний замок Хаула» і історія, яка не має кінця, якось так, чи безкінечна історія, її давно вже немає в продажу, але мрію, що вона може з'явиться якось. Тут у мене про мумітролів, <laughs> читана мною, дуже милі історії про цих тваринок, <laughs> істоток від Туве Янсен, які шукають затишка, добра і знаходять. Країна історій від Крістофера Кріса Колфера. Дуже багато чула позитивних відгуків на те, як двоє брат і сестра, здається, вони потрапляють у різні казки, і що з цього виходить. Дуже хочу почитати, але ніяк не знайду часу. І тут, здається, три томи у Кріса Колфера є. У мене це перший. Різдвозавр, про якого чула тільки шалено приємні відгуки, і сподіваюся, що цієї зими уже нарешті дійду до прочитання цієї милої історії, там ще й уже продовження є. Дуже класна книжка про сміття, яка розповідає, чому його важливо сортувати, що таке сміття, що таке відходи, чим вони відрізняються і так далі. Сподіваюся, що теж колись з малюком до неї дійдемо. Дуже красива теж книга «Домівка для минулого» про музеї, про те, як вони створюються, як якісь експонати, чому вони заслуговують потрапляти в музеї, які ні. Теж колись брала на розпродажі. Про яку чула, що вона дуже літня, дуже мила і зворушлива, це Джеральд Даррелл «Моя сім'я та інші звірі». У Джеральда Даррелла ціла серія є книг про його дитячі пригоди, тут є навіть якісь кольорові ілюстрації, і загалом теж хочу дуже її якось почитати, але все ніяк не дійдуть руки. Тут усередині «Путівник глибинами мозку», я не знаю, чи це не дуже прямо дитяча, мабуть, книга, але вона дуже класно проілюстрована і розповідає про те, як працює наш мозок, як відбуваються в ньому ті чи інші процеси, і як це впливає взагалі на нашу життєдіяльність. Надзвичайно класна книга, вона з такою тканевою обкладинкою, ну і, знову ж таки, якість просто неперевершена. Тут у мене, щоб довго так, покажу вам одразу їх дві, це «Гаррі Поттер і прокляте дитя».
Яку я читала англійською. Ой, упс, все завалилось. Англійською. Мені колись подруга привезла дуже красиве видання, ще коли в нас українська версія не вийшла. І я її тоді читала англійською, потім ще перечитувала українською. Хто б що не казав, але я люблю все, що довкола Гаррі Поттера, <laughs> тому ця історія мені теж сподобалась. Так, це колись мені прийшло від наш формат у подарунок, хоча це книга від Абаба Галамаги, це дитяче Євангеліє, оповіді про Ісуса для дітей. Це якийсь буклетик з Єви, якась історія. Падінгтона мені колись теж подруга дарувала. Дуже мила історія про пригоди ведмедика у центрі міста. Колись теж дійдемо до неї з малюком. Пітер Пен. Дуже хотіла собі це видання і передзамовляла у видавництва «Неба». Я знаю, що це дуже така сумна, <laughs> але в той же час дуже зворушлива і хороша історія про дитину, яка назавжди залишилася у дитячому світі і не подорослішала. Знаю, що це така дуже глибока має бути історія, незважаючи на те, що це ніби дитяча література. Різдвяна свинка від Джоан Ролінг теж ніяк не зберуся, вже було в мене в планах цього року на зимові свята, але ніяк її не прочитала. Думаю, обов'язково це зробити в цього року. Ну і, звісно, це оформлення шикарне, дуже різдвяне, дуже святкове, таке хочеться просто під ялинкою його читати. Що в мене тут із зимових є різдвяні історії Люсі Мод Монтгомері. Колись її давно купувала і читала перші кілька історій, вони такі дитячі, наївні, тому, можливо, якось з малюком теж їх почитаємо пізніше. Ну і Ніл Гейман «Кораліна» з ілюстраціями Кріса Рідела, теж не зовсім така прям дитяча історія, може підліткова швидше, і теж я до неї ще не дійшла. От, можливо, восени якийсь марафончик містичний організую, і там уже нарешті з цією історією знаменитою познайомлюсь, але вона дуже класно оформлена, дуже мила.
Друзі, це все. Ніби показала вам всі книги, які <laughs> вдалося зібрати по квартирі. Сподіваюся, вам було цікаво. Пишіть, які книги є у вашій дитячій бібліотечці, можливо, щось з цього читали, або напишіть, яка улюблена книга вашого дитинства. Буде цікаво почитати, зібрати якийсь список улюблених дитячих книг. А поки дякую вам за перегляд. До зустрічі в нових відео. Па-па!